І всім привіт! Сьогодні з вами я, Женя, і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати про свій блокнотик. Отакий от. Його мені подарила подружка на день народження. Кстати, похоже з Малею, це моя іграшка така. Угу. Ну, думаю, ми з вами познайомилися. Точно. І погнали! Гарний переход. Відкриваємо наш блокнотик. Нас тут зустрічає такий початок. Такий котик з батончиком і кошенятко. Вот тут от кошенятко. Батон, ням-няшка, картопелька, вкусняшка. Я просто дуже картопляник. Женя картопляник, вот. Щоб вам даже було ліпше видно, подивіться, вот так от, з фонариком. Якщо вам щось цікаво. Достатньо цікава картинка. І переходимо далі. Це у нас такий от блокнот, просто пише блокнот. Типу отак. Дзеркалено у вас, кстати, вроде. Блокнот, цікаві дні, малюнки і хто? Приколи? Приколи. Це я писала давніше трошки. Це моя неудачна попытка намалювати ёлку. Вообще неудачна. Так що тут і далі пішла баночка холодних поцілуїв. Вот вона. Що холодних? Бо була зима. Січень, как бы. Дальше у нас іде перший листок з чимось. Вот він. Тут, як я описала коротко свій денечок і мій арт, це мухоморчики такі. Такі собі, ну нормально, нормально, нормально. Це у нас такий опис. Останній день канікул. Да, у нас були довгі канікули. Я проснулась десь в обід. І такий от значок от. Клас. Угу. Цілий день я просто провалялася в ліжку. Клас! Боже, як люблю це слово. Зараз 21.21. Я просто це пишу. Все. <laughs> Так і пише. Дальше я писала свої ігри. Чим зайнятися з ЛПшкою. Вот так вот. Чим зайнятися з ЛП. Ігри. Карти, монополія, гадання, бочки. Це настолки в мене. Далі прятки, заморозки, вибивали, волейбол, доганялка, Among Us у реальному житті, магазини, змагання, любе, дочки матері, телефон, Грені в реальному житті. Хто не знає, що це за ігри, я збираюся викладувати відео по цих іграх в житті реальному, а не тако просто, типа. Хоча, може, тако просто, типа, я теж буду викладати з телефона, не знаю. Це активні ігри у нас були. Далі ми читаємо зробити маску Прически. Це капець. Мейкап. Стрижка. Що? По кругу. Страшилка по кругу. <laughs> Я не знаю, що це пише. Я цей почерк трохи сама не розберу, може, ви тут щось поймете, я не знаю. А, бляха, Among, Майнкрафт, Roblox, типа в телефоні пограти. Пограти в гру на... А, на та, бля, ёб твою муху. Я читати дуже гарно вмію. Замітьте це. Готовка, дискотека. Дискотека. Маля, не падай. Не порть кадр, Мальва. Маля, Маля, вот Маля. <clears throat> Що за... А, квест, квести. Включити любий серіал. Слухайте, хороші варіанти. Так на ночовочку, типа, да? Це що? Зробіть карти Таро, звичайні, любі, зроби гру на бумажках. Гарна ідея. Зробіть ви гру на бумажках з ЛП. Або з ЛД. Не знаю. Дальше в мене мої друзья. Тут, наверное, треба немножечко как бы прикрыть. Вот, все. Тепер дивіться. А тут немного подружек, честно говоря. Вика, Хома, Арина, Богдана, Катя. До хрена подружок. Угу. Тут я, короче, придумала таку ідейку, щоб вони мені кожен малювали сердечко, і в мене були мої Не звертайте увагу, вкус по носу. Короче, давайте далі. Хватит поносити. Може, далі почали поносить. Хто тут поносить? Ось там серйозний запор був. Це ж за... Смішніше, наверное, ніколи не було. Я і ще раз я. Це от прям ой, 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 во. Так вот. Я ще раз я Женька, бо народилась на Жені. Іменини мої. Угу. Я мала бути Алісою, тепер я Женя. <laughs> Я люблю зелені і теплі відтінки. І що я люблю їсти? Оце тут пише. От у нас от тут. Перше місце картопля, люба. Друге місце піца, третє місце торт рижик, четверте місце панкейки, п'яте місце блінчики, шосте місце огірки з банки, сім горох, вісім гречка з молоком. Все, що вмістилось, простите. Все про мене більше узнали. Перше відео. Я люблю ігри в стилі пряток, я люблю ігри в стилі настолок. Ну, гарний стиль, гарний стиль, гарний. Я обожнюю котів і кошенят. Тут моє день народження, моя дата народження, типа, вот. Десь тут. О, во, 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 во. 06, 01, 14. Це моє число. Понятно? Именно моє, не ваше.
<clears throat> Да, я така, да, я така. <laughs> І тут про мене, от, бачите, обведено все кольорами. В який колір покрасила волосся, моє натуральне волосся, мої очі, моя шкіра, мої губи. Ну так. Мальва прийшла, це моя кицька. Знайомтесь. Це мій Артік. Похоже? Мені, чесно говоря, кажется, да, просто ви мене так не бачили в такому образі, як сказати. Деякі бачили. І це мій день. Це дуже цікаво. Мій день субота. Ну, найчастіше типічний. Просипатися 9-10 ранку. Мені кажется, нормально. <laughs> Може, пізніше. В телефоні посиділка в мене 1,5 години від 10 по 11:30 приблизно. Сніданок 11:30, 12:30. Да, я годину жру. Ні, неправда. Я годину роблю їсти. Або чекаю. Гульки це в мене може бути зимній час. Це, ну, весь час в мене починається вони приблизно 12 перша. Типа зимою, осінь, коли холодно, ну, таке і темніше, типа темніє рано, то у мене вони виходять приблизно до 7-8, типа ще в гостях, якщо рахувати, сидіти. А от літній час це вже до, <laughs> може бути, 12 ранку до 12 ночі. Я класний чоловік, вообще клас-клас. Так, вечірні посиділки просто, типа там, або просто з кимось в гостях, або просто так, просто в телефоні, або просто, просто, просто щось поробити. Це у нас 8-10 вечора, 10, 23 це вечеря і серіали перед сном, це є приблизно від 11 до 1. А то я набрехала. Може бути до ранку. Вечірка. Вот тут я придумала ігри на вечірку. Вот вони. Це у нас на свіжому повітрі взяти ковдру, гамак або палатку, купити обалденні вкусняшки або зробити. Гарно, гарно написала. Щас таку сяду, таку малю візьму. <laughs> Далі найди класну музику для дискотеки. Ну, слухайте, норм, норм. І придумай класні конкурси. У мене тут є конкурси або ігри. Приготуйте всякі вкусняшки, постройте разом шалашик. Це ідеальна вечірка. Дискотека. Вечірка. Коротше, далі це ідеї міні-ігор, конкурсів. Цікавий мейк, це, коротше, коли ви я не знаю, чи така гра є, чи нема, ну от розказую. Ви просто, типу, рішаєте, хто кому робить макіяж, сідаєте в круг мінімум три людини. Допустимо, у нас тут є якась Настя, Лена, Соня, Віка. У мене так і намальовано. Круговорот. Круговорот. Свиней. Шучу. Допустим, вот начинає у нас Лена. Вона робить макіяж, типа, потрошки, типа, першим тонік, потім глаза, потім губи і так далі. Починає там Лена робити Насті тонік, Настя робить Вікі, а Віка Соні. Соня Лені. І так, короче, кругом по черзі, що робити, і вийде макіяж такий. Але по приколу, можна, знаєте, що як зробити? Що коли ви зробили один круг, робити наоборот. Типа, перше була Лена, Настя, Віка, Соня, Лена, а потім може бути Лена, Соня, Віка, Настя, Лена. Наприклад, так, це именно придумані, так сказати, чесно. Я вам так розказала. Так само можна робити всякі портретики, як я написала тут теж, бачите, друга гра. Це вже коли ви теж йдете в круг, і так само по такій самій схемі, типа, малюйте тако, типа, хто робить фігуру перше, там теж кругом, там від Лени до самої Лени твоєї. Лена малює фігуру Віки, Віка Соні, Соня Насті, Настя Лені. Потім наоборот, там робите прически, глаза всякі, одежду. Ну, ви поняли. <laughs> Такі в мене ігри. І це гра, я мама її колись побачила в блокнотику. Боже, що я зламала? Це у нас гра «Серце любов». Вот. З закритими очима нажимаєш сердечко, зараз вам даже продемонструю. Мимо. Прям на восьмерку. І тут у мене пише, от, типа, в стовпчик до 10, бо в мене 10 сердечок з циферками. Ім'я, допустимо, любе хлопчаче, так далі, йде, де буде працювати, як буде виглядати. У мене вісьмерка. Пише ім'я Макс. Ужас, ненавиджу це ім'я. Далі 8 офіціант. <laughs> Ну, слухайте, бля. Далі. Його стиль це буде стиль 2020. <laughs> Да, ну, не знаю. Внешка, типа очі, волоси. У нас вісьмерка це такий приблизно, як ми її бачили, ті от коричневі, каштанові і сірі очі. Слухайте, неплохо, неплохо. А ЗЗ це в нас має бути близнюки або стрілець. Ну да, серйозно. Любима тварина тигр. От у мене так от виглядає. І останнє це в мене що? Що він на тобі любить вообще прям? Волосся. Спасибо, в мене красиве волосся. <clears throat> Ну так грається. Це я робила, короче, себе. Виглядає ужасно, чесно говоря. На когось похоже, ну не на мене. Це я в платі своєму любимому. Похоже, блін, оця морда. <laughs> Дальше це мій тупо описаний день, даже не знаю, чи його можна тут його читати. Вот він. А це, короче, я жду 8 березня. Сьогодні, кстати, 4 березня. Да. У мене вісьмерочка, всяка розмальовка така, типу, пише, так, 28-го намалюй то тут квіточки. 1 березня намалюй квадратики ці от. 2 березня розмалюй листочки. 3-го, да, ліани. 4-го обводити все. 5-го квіточки розмалюй там, великі, маленькі. І так, коротше, до 8 березня. У мене так це і виглядає. А тут одні, кстати, моїх котів, днюхи і всякі ці дні моїх і не моїх котів. Це свята всі кошачі. 2 січня кошачий Новий рік, 1 березня День кота. І тут дні народження моїх котів. Тут є вроде даже один мертва кицька моя, Лізочка. 14.03, 14 березня, день народження Поса, Рижого і Білого. 24.04, типа 24 квітня, це день народження Лізи. От то, що померло, на жаль. Зараз би їй могло бути сповнятися 4 роки скоро, через місяць. Ну, але вона в рік і місяць померла, на жаль. Далі у нас 6 червня, день народження Кета. Кстати, він заді мене тут лежить, ви його не бачите. Десь там Мальва ще. 26 липня день Кета. Чого? Тому що ми його сюди притащили, в нього трагічна історія була, його чуть не передавили, такий КамАЗ не переїхав. Ну, того він у нас появився. Бо його викинули з машини, його чуть не переїхала машина. Прямо на бабушкин день народження. Кет, типа, в честь ім'я Катя. І 16 серпня день народження Мальви. Вона якраз теж недалеко, що сидить. <laughs> І плюс у місяці, типа, ну, це їхні числа 14, 6 і 16. І тут я вже з ідеєю на 8 березня, жду, типа, 8 березня, я взяла ідею «Ждемо літо!» Маля впала, блін, во Маля. Вот. Я тут буду заповнювати дні. І так ждать літо. Кстати, до літа від 1 березня 92 дня. І тут мій лайк-канал. Не розумію тих людей, які типа, у мене 30 підписників, я плачу. Вот моє. Ну і в принципі, це все. Це весь мій блокнот. Дякую за просмотр. Я вас дуже люблю. Кстати, про лайк-канал. У мене 132 підписника, більше 4000 лайків і плюс 100 переглядів на кожному відео. Так що мені це нравится. Ну, ті, що люди плачуть, у мене 30 підписників чи 10, типа, і в мене 5 переглядів. Люди, алло, це ви уявіть толпу, ви випустили пісню і вам прийшли на концерт для початку 10 людей. Просто тупо чужих. Вам не було б приємно? Мені би прийшло, наприклад, 132 людини.
Це цікаво, приятно, мені нравится це. Я дуже рада, що в мене так все пішло. Це, кстати, лайк мій канал Дж€нікс. А є, типа, через якийсь там євро. <laughs> Так я вирішила свій нік зробити прикольний. У мене ще й телеграм-канал. Можливо, ви з нього це й дивитесь, бо я це хотіла викласти на YouTube, але, можливо, не викладу, тому що це херня якась трошки. У мене телеграм-канал. <laughs> Канал боже, як я говорю, починається, називається V Q L I S. Короче, я вам треба тупо, наверное, вставити вот сюда, вот назва мого телеграм-каналу. Да? Да. Я після цього відео хочу знімати всякі порядки, всякі цікаві штучки. Так що, <laughs> надіюсь, це попаде в YouTube. Мій YouTube канал так само називається, якщо що, як і мій лайк канал, майже так само, бо так само я не помню. <laughs> Маля каже папа. Хотіла вам ще показати дещо перед прощанням з вами, ви мої любимчики, котики. А вот і Маля, Мальва. А це Маля. Похожі? <laughs> Вот така Мальва. Мальвочка, сідай. О. Мені кажется, вони от з цією Малею дуже похожі. Мальвочка, хороша кицька. Я дуже рада, що ви дійшли именно до цього моменту. І я дуже хочу, щоб ви далі дивились те, що я знімаю, але то ваше мнение, вибір. Ну що, чайочка за вас. Пахнули чайка з лимоном. <laughs> І всім пока-пока-пока!